Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні відповідаю на ваші запитання в коментарях. Так. Кінбурнська коса, обстріли кожен день, обстрілюють Очаків, коли вже вийдуть рашисти, коли відійдуть. Дивимось, коли відійдуть рашисти від Очакова. Скажіть, покажіть, коли це буде? Коли, припи... коли відійдуть рашисти від Очакова? Вони не можуть відходити. Дуже великі складності для цього, щоб вони відійшли. Зараз в процесі відбуваються ці події, що їх відгонять, що вони відійдуть оттуда, їх виганяють. Так, дуже складно, процес триває. Ну, взагалі вийшли карти на весну, що це весною, і то не, не одразу. Давай спитаємо так, по місяцям. Чи, чи буде звільнено від рашистів? Ні, неправильне питання. Чи відійдуть, відійдуть рашисти від Очакова восени, до кінця осені? До кінця листопада відійдуть від Очакова рашисти, скажіть мені, так чи ні? Так, це у нас зима, зимою відійдуть. Можливо, що так, що до кінця, ну, дев'ять мечів, розумієте, до, в листопаді ще ні, ще, ще якісь кроки треба буде робити в листопаді. Але карта руху вийшла. Шестірочка – це карта руху. Да, це вже е, листопад ще буде такий важкий місяць, взимку вже буде краще. Взимку вже їх оттуда відгонять. У дьявола свої якісь плани на рух. Так, а тепер подивимось, що заважає Збройним силам України. Так, що заважає Збройним силам відігнати ворога якмога далі, звільнити всі території від рашистів. Скажіть, будь ласка, що заважає Збройним силам України відігнати ворога якмога дальше від Очакова, щоб припинились обстріли? Щоб, що заважає припиненню обстрілів, щоб ворога було відігнано якмога далі, які перешкоди для Збройних сил? Чи є перешкоди?
Так, чи є перешкоди? Ну, дивіться, вийшла карта повішеного. Це значить, що цей процес якийсь затягнутий. Що дійсно є перешкоди, є дуже багато втрат. Багато втрат серед особового складу. І тому цей процес затягується. Зараз ми це будемо прибирати, щоб було швидше, щоб не було перешкод у Збройних сил України на звільнення. Є зрадники, предательства якісь, хтось здає всі позиції. Але територію буде звільнено. І зараз це вже останні оці події, такі дуже тяжолі бої, це зараз. Це скінчиться найближчим часом. Я так розумію, що осінь ще буде важка, осінню ще будуть втрати. А далі вже на зиму вже буде звільнено. Гарні карти. Так, оце прибираю. Що, що заважає? Зрадники, предательства, дуже багато втрат. Ворог дійсно сильний ворог. Ворог діє ем, як нераціонально. Вони всі самі непопулярні методи, які призводять до втрат особового складу, навіть ну, свого, там, російського. Вони, як це карта дурак, хаотично і безжально абсолютно навіть до своїх діють. Заперечую це все, заперечую, прибираю перешкоди. Це все добре, це не звільнення. Верховний суд вийшов, що так. Вищі сили допомагають. Цього повішеного прибираємо, заперечую. Дуже важко це робити. Заперечую, заперечую. Є зрада якась, це також прибираю, заперечую. І перекриваю. Так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янгол-охоронці, прошу захиста для міста Очаків. Прошу прибрати всі перешкоди для Збройних сил України на звільнення цієї території від рашистів, щоб вони відігнали рашистів якмога далі від Очакова, щоб припинились обстріли, руйнування. По Верховному суду, да буде так, перешкод для Збройних сил України більше нема на звільнення. Буде так і так буде. Так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.